Життя – це боротьба, посміхаючись, каже Софія Кушнір. Інколи вільна, інколи пляжна, а інколи боротьба сумо. Це все зараз є частиною життя двадцятирічної спортсменки із Сарн. А розпочиналося все у шестилітньому віці. Тато записав дівчину на танці та на боротьбу.
На танці я походила тиждень і зрозуміла, що це не моє, а боротьба мені якось запала в душу.
Сподобалося так, що протягом чотирнадцяти років дівчина не уявляє свого життя без спорту. Софія Кушнір ставала чемпіонкою Європи з вільної боротьби серед кадетів у дві тисячі вісімнадцятому році. Є неодноразовою призеркою чемпіонатів України у різних вікових категоріях. Паралельно із вільною боротьбою цьогоріч дебютувала у пляжній боротьбі. Та ще й як!
Ми просто вирішили поїхати на чемпіонат України з пляжки. І я стала друга, і запросили, щоб я поїхала на чемпіонат Європи. Я тоді і травмувалася, я не думала, що я якось стану, але я виграла чемпіонат Європи. Через місяць, десь два, поїхала на чемпіонат світу. Я і по дорослим почала боротися, і так вийшло, що я в цьому році і стала третя на світі серед дорослих по рейтингу.
Лише вдумайтеся, наша землячка третя у світі з пляжної боротьби у ваговій категорії шістдесят кілограм. Так само чудово справи йдуть і у боротьбі сумо. У цьому спорті дівчина близько чотирьох років.
Представляю, ну, Україну в своїй категорії, в своїй категорії, і я зараз як дійсна чемпіонка сві-, світу, Європи серед дорослих, тому що я виграла Ю двадцять один, Ю двадцять три і серед дорослих вже другий рік підряд.
Наталія Белаш – перша тренерка Софії Кушнір.
Софійка тренує, тренувалась у мене з шести рочків. Вона прийшла з першого класу, е, маленька, худесенька, е, але дуже старанна.
Наставниця й досі намагається завжди бути поруч із своєю талановитою вихованкою. Каже, дівчина виділялася відразу, втім просто так їй нічого не давалося. Усі здобутки – результат кропіткої роботи та залізної самодисципліни. Були й поразки, але вони лише загартовували спортсменку.
Я в ній впевнена просто на всі сто. Е, звичайно ж, це залежить дуже від неї багато, але я в ній впевнена, я думаю, вона це відчуває. І, е, ну, я б дуже хотіла би побачити на найвищій сходинці п'єдесталу.
І тренерка, і Софія Кушнір мріють про Олімпіаду. Попри перемоги на чемпіонатах світу і Європи з пляжної боротьби і боротьби сумо, саме найголовніші змагання світу є мрією номер один для дівчини з міста Сарни. А на Олімпіаді з переліченого є лише вільна боротьба.
Я розумію, що на ці Олімпійські ігри, що в наступному році я на, ну, свої можливості <laughs> рахую, що не попаду, а на наступні, двадцять восьмому, я би дуже постаралася би попасти і дуже би хотілося.
Попри значні досягнення у боротьбі сумо та пляжній боротьбі, головним видом спорту для Софії Кушнір залишається вільна боротьба. Той спорт, який зачарував шестирічну дівчинку у серці на все життя. Заради своїх спортивних амбіцій доводиться відмовлятися від багатьох спокус. Втім, ні смутку, ні жалю. Щоденні дворазові тренування, постійний аналіз помилок та боротьба на межі можливостей і заради мрій. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.